Ага!
Я вас вітаю!
Там є.
Я зону.
Привіт! Ходу. Ходу, і так я
Це прям на камеру все.
Ми?
Нас
Багаті люди свої дії, свої слова.
Нас не вигнали, нас не вигнали. Ми не
Вітаю.
Бо Олег Володимирович все фіксує.
вигнали. Та вже документи заробили.
Що? Вітаю зайчиком.
Я пані Іра оголошую.
Так.
Я так і чоловікові сказав, що він одружився на зайці.
Да? А він нам, напевно, сказав, що Магдалина а.
Що я чоловік Магдич, казав, ніфіга.
Я чоловік мами, але так.
Зараз чоловік зайде.
Олег Володимирович оголошує.
Прошу.
Промова.
Це вам від групи МТО.
Це від нас подарунок такий.
На згадку. Ми вас любимо, шануємо і поважаємо.
Дякую.
Щастя і здоров'я.
Дякую вам.
Але подивитися, що там?
Але подивіться.
Але подивіться, так, давай.
А ви подивіться, які ви були 4 роки тому.
А ми вже
Ми пам'ятаємо, у нас травма від цього.
Ми бачили.
травма.
Там так, трошки з гумором.
Олег Володимирович розірвав.
Можете рвати. Та, рвіть.
Розривайте, розривайте.
Це вже пригодиться.
Я все акуратно роблю.
Не викидай не буде.
А мантії просто подобається на
Я не знаю. І то організаційний збір.
Але прочитайте, що пише.
Та чекай, людина ще не розвернула.
Там вже.
О! Мої маленькі.
Ага.
А то на спині?
А пише, що?
Ні.
Так.
Ага.
А чого не на животі?
Ти собі уявляєш, що животі?
Я ось такий маю
Покажіть на камеру, на камеру.
А покажіть на камеру.
бути, о!
Отак. Ютуб зацінить. Лайк і комент.
А цензуру пропустить?
Ні.
Цензура.
Що, прекрасно.
А то кафедра відкрита?
Га?
Кафедра відкрита.
Ні.
Я вам дуже-дуже дякую.
А давайте ще якось зробимо загальну фоточку.
Я вам... Все добре, тільки я хочу вам побажати, щоб ви були щасливі.
Дякую.
Дякую.
І особливо той заєць, який чоловік, який називає її Магдич. І тих, і щоб і всі інші, хто ще не встиг поміняти своє прізвище.
О, так.
Якщо
Можна на зайця мені?
то не візьме, то добре.
Я над цим працюю.
Добре. Це добре, не
Дякую вам.
Давайте
Дуже дякую вам. Дай Боже, щоб у вас все було добре.
Дякую вам за підтримку і за
Давайте я вас отако сфоткаю всіх.
А ви?
Ні, а ну вставайте.
А,
Давайте я вас фотографую
Давайте.
ні, хай з цими, з червона
всіх.
Ой, чекай, чекай, да-да-да-да.
футболочка, червоні ці, а тоді вже потім то таке.
Ну, тоді ви, я вас фоткаю. Так.
Ой,
Олег Володимирович, ви, напевно, якось всередину.
Посерединці ставайте.
Так я всіх перекрию.
Ні, вони розповзуться, вони розповзуться.
ні, не всі, а я розповзлася.
Мурашки.
Ой,
Ой.
А де Іруна?
Так, а ну увага.
А мені тут того.
Ні, о! Да, Діана, отако.
Діана, треба трошки до крісла.
Стань на стільчик, Діана.
Отако. Тебе видно буде. Олег Володимирович, вас не видно. Йдіть вперед. О! Діана.
Я буду тепер як Слободян, обніму всіх дівчат. Зразу не зможу, тільки дві руки.
Не говоріть, я знімаю.
Вітя.
Супер.
Дякую, пані
Іра, тепер з вами
А вас?
Іра.
Краса неймовірна.
стояти.
Я тут як цей.
Я не можу, то жарко.
Не роздягайтеся поки що.
А вони паряться.
Увага. Все. Все.
О, супер.
На камеру не включайте камеру, давайте.
Дівчатка,
А можна мені ключ, я візьму телефон?
Ні, погнали, я ж теж іду.
дівчатки, я вам хочу подякувати за те, що ви є. Ви мені стільки багато дали, ви просто собі навіть не уявляєте.
Ви нам ще більше.
То ще не наповну, то.
Та ще ми буде скромно.
Якщо захочете на повну, я готова.
Ми прийдемо на другий раз. До побачення, ми вас любимо.
Добре, до побачення всім.
Всіх любимо. Па-па.
Дай Боже, папа.
Па-па.
Чекаємо на цьому, ви знаєте, як від Миколая подарочки чекаємо в садіку, так і ви чекаємо на цьому.
Папа. Папа. Дай Боже, щоб вам все було добре.
Катерина Миколаївна.
Папа. До побачення.
Ось Петро.
Дякую за подарунок.
Буду рада бачити.
Ні, <laughs> я не
Коли буду бачити.